Голова, два вушка. Хто ж це? Це ж Габрюшка. Вітаю вас на своєму каналі. І так як сьогодні Хеллоуін, я би хотіла вам розповісти одну страшилку. Страшну, пристрашну. Я розказую її з року в рік будь-яким своїм знайомим. Тому якщо ви її від мене чули, не спішіть вимикати це відео. Я її видозмінила та перефразувала для більшої цікавості. Тому всім буде цікаво послухати її, навіть якщо і вдруге, а може вже і вдесяте. І так, дівчинка на ім'я Льоля жила в невеликій родині, яка дуже любила часто ходити в гості до друзів. Але Льоля втомилася і хотіла хоч раз залишитися вдома. Отож, одного дня мама Льолі прибирала у вітальні і зрушила килим, щоб помити підлогу. Льоля помітила вже до жаху знайомий цвях, не до кінця забитий у дерев'яну підлогу. Батьки завжди забороняли не лише наближатися, а й дихати в його бік. Було стільки розмов про це з нею та її молодшим братом. І Льоля згадала, що ніколи особливо не цікавилась, а чому не можна його чіпати? В чому причина? Що може статися? Мам, слухай, а чому ми постійно обходимо цей цвях стороною? Ой, він не повинен вискочити зі свого місця. Ніколи його не чіпай, добре? М-м, ну, добре. Вона так і не отримала роз'яснення, хоча, в принципі, ладно. Тут у вітальню вбіг брат. Льоля, Льоля, ти ж їдеш з нами в гості? Прямо зараз? Знову в гості? Та ну, я не хочу. Мам, можна я залишусь вдома? Давай так, поприбираєш тут далі у вітальні і взагалі можеш тут робити все, що хочеш. А ми підемо, час уже запізнюватись негарно. Добре, кивнула від радості Льоля. Як тільки двері зачинилися, Льоля радісно взялась за прибирання. Нарешті її залишили одну вдома. Льоля одягла навушники, включила музику і пустилася в танок зі шваброю. Сама того не помітивши, швабра якимось чином зачепила цвях у підлозі. І він вискочив. Льоля помітила його вже тоді, коли він покотився по підлозі. Дрижання пробігло по тілу. Вона зняла навушники, і тут... Баба! Жахливо гучний звук, затряслися стіни й підлога. Льоля налякалася по-справжньому. Світло згасло. Ну все, це кінець, ледь не плачучи, прошепотіла Льоля. Тут вона почула дуже швидкі і гучні кроки на сходовій площадці. Серце било шалено, кроки ставали все голосніше і, судячи з всього, ближчими. У двері постукали.
Льоля миттєво сховалась у шафу і тремтіла від страху. Двері відчинилися. Льоля затримала подих. Кроки ставали все гучніші. І тут дорослий чоловічий голос промовив у темряві, стоячи прямо біля шафи.
Я знаю, що ти зробила.
Льоля прижалася в кут шафи. Ні, будь ласка, не чіпайте мене.
Тобі ж мама казала, не чіпай цвях в підлозі.
Що вам потрібно?
Ти не послухала маму.
Хто ви такий?
Я ваш сусід знизу, у мене люстра впала.
На цьому все. Всім па-па-па-па.